Мій лісапетний батальйон — самі правильні молодиці, самий правильний концертний гурт. Бо якщо тільки в нас випадає вільна хвилинка, ми його використовуємо правильно. Скільки того життя? Що буде завтра, ніхто не знає. Ми маємо таку нагоду, прекрасне озеро, маємо пару вільних годин. Чому би не посидіти на березі цього озера, не позгадувати, які ми круті, молоді, яке ми пройшли життя, скільки в нас всього було, яку ми насолоду отримуємо від спілкування. Ось таких моментів не так багато. І нехай нам позаздрять, хто таких моментів не має зовсім. І нехай подумають ті, які проживають життя прісно. Лісапетний батальйон прісно життя не проживає. Ми живемо, ми живемо і радуємося кожною хвилиною, кожною хвилиною, яку нам дарує Бог вільною, і ми її просто так не проживаємо. Є час для всього, для роботи, для спонсорства, для волонтерства, для всього, для сім'ї. Але є пару годин для себе. І ми ці години нікому не подаруємо, ми їх використаємо.